Як його відкрити? Навіть відкрити не може, невдаха. Все я можу. Є ідея. Тут потрібна тонка робота. Обережно потягнути та відкрити. Ось так. Я молодець. Іди сюди, я тебе з'їм. Як же смачно! І мало. Ну, добре. Твоя черга. Так, там точно є іграшка. Цікаво, яка? Починайте заздрити. О, як же це м'яко та ніжно. Просто приголомшливо. Так, я знаю. А ось і іграшка. Там щось класне всередині. Давайте швидше подивимось. Що у нас тут? Дівчата, ви бачите? Це ж тарган! Який жах! Гидота, мерзість! Він зник?
No, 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 no,
Ні, ще не зник. Чого дивитесь? Він у мене на лобі. Заберіть його хто-небудь, будь ласка. Я не можу, я боюсь. Гаразд. Сама розберуся. Ой, промазала. Вона сама себе вдарила. Я в порядку, зі мною все гаразд.